В ті моменти, коли в житті стає по-справжньому тяжко, і на горизонті ми не бачимо ніякого полегшення, ми починаємо задавати різні запитання. Кожен ставить запитання собі, перш за все. Чи не забув мене Бог? Чи не забув нас Бог? Чи не забув Бог нашу країну? Чи не забув Бог наш народ? Чи не забув Бог наших військових? Чи не забув Бог наших дітей-сиріт, вдів? Чи не забув Бог, врешті-решт, мене і тебе? Але те, що Бог не втручається, як нам здається, і ніби Він запізнюється, не означає, що Він залишив нас. Ні в якому разі. Бог поруч. Бог приходить у правильний час. І це перше, що нам треба почути сьогодні. Бог не запізнюється, і Бог приходить у правильний час. В найкращий час, в самий необхідний, самий потрібний час. Я читаю Слово Боже Галатам, четвертий розділ. Запрошую вас читати разом зі мною. Галатам, четвертий розділ, послання до церкви, до церков Галатії, четвертий розділ, четвертий текст. Але коли прийшла повнота часу, я хочу, щоб ви почули ці слова, побачили їх. А як настало ж виповнення часу, повнота часу, найкращий час, ось цей час прийшов. Бог ніби чекав ось цей час, готував щось для цього часу. І коли настав цей час, як в цьому тексті сказано, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони, від жінки, від Марії, та став під законом, наступний текст, щоб викупити тих, щоб викупити тих, хто під законом або підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Це неймовірний різдвяний текст. Зазвичай ми не читаємо цей текст на Різдво, ми читаємо багато різних текстів про народження, про маленького Ісуса, про пастухів, про мудреців, про ангелів, ну багато чого. Оцей текст, насправді, він є теж різдвяним, хоча записаний зовсім не в, не в різдвяній тематиці, але дуже різдвяний. Чому? Тому що він говорить про те, що збувся час, виповнився час, прийшов найкращий час, коли Бог війшов в історію. І нам треба зрозуміти, що це за час. Друзі, погодьтесь, Бог рідко приходить у передбачуваний нами час. Це має статися зараз, або говорить трохи пізніше.
Він ніколи не запізнюється. Бог ніколи не запізнюється і завжди приходить вчасно. Незважаючи на те, що обставини навіть навколо нас можуть говорити зовсім про зворотнє, що ніби Бог запізнюється, і він мав би втрутитись в історію, здійснити щось, щось зробити. Але насправді Бог не запізнюється, і він прийде в потрібний час, втрутиться в історію і здійснить свої давно заплановані плани та цілі щодо його волі і щодо нашого життя. Саме так сталося дві тисячі років назад, коли ми читаємо цю історію, різдвяну історію, яку сьогодні нам нагадав Тимур. Прийшла повнота часу. Протягом століть, послухайте, Божий народ чекав ось цього обіцяного Спасителя. Вони очікували, має прийти Божий помазаник, Божий Спаситель, той, хто допоможе, той, хто врятує нас. Так само і тоді, послухайте, в потрібний день, в потрібному місці, в потрібний час народився Спаситель Ісус. В найкращий час, в найкращому місці. Тоді, коли це було потрібно. І ось ці слова. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина. Повнота часу. Якщо бути відвертим, друзі, то нам треба запам'ятати одну просту річ всім нам, що поки ми чекаємо, Бог працює. Поки ви чекаєте і думаєте, де Господь, а Бог говорить, я вже тут і я тут працюю. Я не запізнююсь. Як би все навколо не виглядало по-іншому. Якщо бути відвертим, ми не любимо чекати, ніхто з нас. Чи ви насолоджуєтесь, коли стоїте в черзі і кажете, нарешті, моя улюблена черга? Ні. Ми ставимо в мікрохвильовку їжу і, і сердимося, що так довго воно готується. І ти достав, і воно ще холодне, і думаєш, чому так довго? Все ніби довго і хочеться швидше. Ми живемо в такий час дуже прискорений, швидкий. І знаєте, що цікаво, що все одно ми не встигаємо. Ще вчора ми з дружиною говорили, що ось вже Різдво, ми святкуємо, а ми ніби запізнюємося. Ми ніби доганяємо життя, ніби не встигаємо жити. Так відбувається, тому що більшість із нас вважає очікування марнуванням часу. Але з Богом не так. Бог діє, поки ми чекаємо. Бог не просто сидить і чекає, коли ти сидиш і чекаєш, Бог працює. Бог працює. Навіть коли ми цього не бачимо. Він керує всіма процесами на небі і на землі. Для того, щоб здійснити свої цілі для нашого життя. Чуєте? Свої цілі, свої цілі, а не наші цілі. Свої цілі, Його волю для нашого життя і для нашого спасіння. Думаючи про той час, Незадовго до народження Спасителя Велику Персидську імперію завоював молодий військовий геній Олександр Македонський. І таким чином греки завоювали майже весь світ. Тепер весь світ міг говорити більш-менш однією мовою, грецькою. І в цей же період з'являється Септуагінта, це переклад Старого Завіту на давньогрецьку мову, що дало можливість для кожного читати в той час Слово Боже, Старий Завіт. У шістдесят третьому році до нашої ери прийшли римляни, і вони встановили, як кажуть, залізний порядок. Це єдине вікно в історії, в яке був відносний мир, коли не було великих війн, і почали будувати дороги. Відбувся перший перепис, про який, про який ми з вами читаємо в Євангелії від Луки, другому розділі. Це перший перепис, який стався в історії, який видав римський правитель кесар Август. Він захотів перерахувати, перечислити, дізнатися, хто ж ці люди. І саме ці обставини підштовхнули сім'ю Марію та Йосипа піти в інше місто і народити там, де Слово Боже обіцяло, має статися це. На сцені світу Бог готував прихід свого Сина. І це сталося в потрібний час. І це сталося в потрібному місці. Продовжуйте довіряти Богу. Ось що хочу я сказати. Продовжуйте довіряти Богу під час вашого очікування. Коли тяжко, коли болить, коли сумно. Продовжуйте довіряти Богу під час вашого очікування. Бог має план, і Він його виконає. Він не запізниться. Чекайте терпляче, знаючи, що очікування ніколи не буде марним, коли ви чекаєте Бога. Очікуйте з вірою. Ухопіться за надію, що лежить в різдвяних яслах, знаючи, що нас любить і цінує Бог, який втрутився в історію, зійшов з небес і прийшов заради нас у потрібний час. І ось урок, який ми можемо винести разом. Як би тяжко нам не було зараз, як би все не виглядало зовсім по-іншому, ніби Бог запізнюється, не втрачайте надію. Українці, втомлені від війни, не втрачайте надію. Не здавайтесь завчасно. Бог працює, поки ми чекаємо. Чекайте з вірою. Подивіться далі в цей текст, який ми читали. Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки, щоб бути підзаконним, щоб стати під закон. Став як ми. Послухайте, він народився від жінки, дуже прості слова, народився від людини. Бог втілився. І це чудо. І ми звикли до цього. Але не можна до цього звикнути, тому що Бог став людиною. І я не бачу здивування на вашому обличчі. Ви мали б сказати, вау, нічого собі, Бог став людиною. І досі ви не дивуєтесь, я знаю. Ви звикли до цього. Але Бог став людиною.
Подумайте про це. Бог втілився, Він став схожим на нас, Він не цурається людини, Він не каже, що це щось негідне Бога. Він стає людиною, народився від жінки і був під законом, тобто став як ми. Один із нас. Він прожив життя у твоїй, в моїй шкурі. Він знає, що відчуваєш ти сьогодні. Ми не переживемо щось таке, чого не переживав Ісус. І ти ніколи не зможеш сказати, ти не знаєш, що я відчував, тому що Він знає, що ти відчуваєш. Він знає, що ти відчуваєш. Филип'янам другий розділ, четвертий та шостий текст. Послання до Филип'ян, другий розділ, четвертий та шостий текст. Він, Він, Господь Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив себе самого. Ісус понизив себе самого, прийнявши образ раба і постав у подобі людини. І з вигляду був як людина, він став людиною, він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті на хресті. Послухайте, і те, що сталося в його народженні дуже скромному, не помпезному, в його житті дуже скромному, наповненому служінні і віддачі, і в його хресній, позорній смерті не було нічого позорного для Бога. Не було нічого такого, що він сказав би, це негідно для мене. Бог прийняв, прийняв на себе тіло, прожив життя і віддав своє життя. Закінчив славною смертю. Знаєте чому? Тому що ціна була висока. Ціна була твоє і моє життя. Твоє і моє життя. Ось що зробив для нас Ісус. Ось чому йому потрібно було стати людиною. Він мав мету, наше викуплення та всиновлення. Дочитайте цей текст ще раз, будь ласка. Галатам, четвертий розділ, п'ятий текст. Включіть ще раз. Галатам, четвертий розділ, п'ятий текст. І читай з Біблії. Щоб викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Викупити, щоб ми одержали усиновлення. Ось його мета. Ось мета його народження. І було б несправедливо та нечесно в Різдво, в його день народження, не сказати про те, заради чого він прийшов. Це не так сталося випадково, це був його план, мета на життя, наше викуплення та всиновлення. Він не прийшов у цей світ як турист. Це треба розуміти. Він не прийшов в цей світ, щоб просто, ну ніби, знаєте, доторкнутися трохи до життя людини, побути. Знаєте, є такі люди, які е, намагаються сьогодні ототожнювати себе з всім, що відбувається в країні, з війною. І ми дивимося і сміємося на це. Вони їздять до військових, але вони їздять з одною цілею, це дуже зрозуміло. Пофотографуватися. І сказати, я був тут, ми допомагали, ми працювали, ми разом захищали країну. Але вони насправді пороху не нюхали. Не було в окопі.
Просто таке собі туризм. І Ісус не прийшов в цей світ, щоб бути туристом, не просто зробити фото з військовими подалі від фронту. Ні, Він прийшов, щоб бути з ними в окопі, бути по коліна в багнюці, мерзнути і врешті-решт віддати своє життя за своїх побратимів. Ось що зробив Ісус. Він віддав своє життя за тих, з ким себе ототожнив. Його мета – це наше викуплення від гріхів і наше всиновлення. Ми не спроможні повернутися до Бога самостійно, і тому потрібно було, щоб хтось досконалий, безгрішний, жертовно люблячий заступився за нас. Ось в чому мета його народження. Ісус не просто дає нам те, що нам потрібно. Він і є сам тим, хто потрібен нам. Не щось отримати від Бога, а Він є тим, хто є найголовнішим, що тобі потрібно, найважливішим, що потрібно тобі в житті. Він є тим, а не щось від Нього. Наше серце було створене ним і для Нього. Ви можете лізти зі шкіри, робити що завгодно, щоб завоювати весь світ, досягнути там необхідну кількість впливу, підписників, грошей, що завгодно, друзі. Але без Ісуса ви ніколи не будете по-справжньому задоволені. Ніколи. Ніколи. Ісус – це найкращий подарунок. Ось що я хочу сказати. Ісус – це найкращий подарунок для тебе. В день свого народження, до якого Він готується дуже довго, і в потрібний, в виповнення часу підготувався дати найкращий подарунок. Не так, як я. Я вибираю подарунки дуже швидко. Я не готуюсь, не думаю, прийшов, побачив, переміг. Дуже швидко купив, просто щоб не, недовго гратися. А є люди по-іншому, вони дивляться, вибирають, думають, радяться, вони думають, а як ця людина буде дивитися, насолоджуватись. Подумайте про Бога, який готував цей найкращий подарунок тисячі років, щоб його подарувати нам у потрібний час. Спасіння для людства. Псалом сорок п'ятий. Псалом сорок п'ятий, хочу разом з вами його прочитати. Псалом сорок п'ять, ми читаємо з одинадцятого по дванадцятий текст. Це останній текст, який хочу прочитати і запросити вас до молитви. сорок п'ятий псалом, одинадцятий, дванадцятий текст. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, говорить Господь. Вгамуйтеся і пізнайте. Які чудові слова. Зупинись, іншими словами, зупинись, заспокойся, зроби паузу в житті і скажи стоп, Різдво прийшло. Я чую про мету його народження, викуплення і для того, щоб мене повернути в свою сім'ю. Але я ж так спішу, я не встигаю, я життя наздоганяю. І ось що Слово Боже говорить тобі сьогодні. Вгамуйся. Чуєте? Вгамуйтесь. Це означає, що ти все вже встиг. Зупинись. Для чого? Для того, щоб пізнати, хто є Бог.
Вгамуйся і пізнайте, що я Бог. Буду звеличений між народами, буду піднесений на землі. Господь сил з нами, твердиня наша, Бог Якова. Вгамуйтеся і зрозумійте, що Він Господь. Моменти спокою та тиші, вони рідкісні в нашому житті, я це знаю. Нам не просто зупинитись, нікому з нас. Але сьогодні хороший день, щоб спокійно зупинитися і глибоко подумати. Божий син став людиною в потрібний час, в потрібний час в історії. Не запізнився, не промахнувся, прожив досконале, безгрішне, жертовно любляче життя. І в кінці свого життя віддав його за нас, за грішних людей, тому що ми не могли цього зробити. Ось в чому суть його народження, життя і смерті. А нам потрібно зробити наступне – вгамуватися, зупинитися. І навіть те, що ми переживаємо, відчуваємо і думаємо, де Господь, Господь працює. І Він не запізниться. Він не запізниться в твоє життя. І Він прийде вчасно. Чи здатний я зупинитися? Ось моє питання. Чи здатний я вгамуватися? Сказати стоп. Це найважливіше, що могло статися. Бог віддав своє життя за мене. Про це Різдво. Про цей найкращий подарунок. Я хочу запросити вас до молитви. Якщо ви можете, підведіться, будь ласка, разом зі мною. Хочу молитися. Я хочу, щоб ми молилися молитвою вдячності. Не незадоволення, не просто чимось, знаєте, з тим, чим ми не можемо погодитись. Щоб зараз був момент, коли ми могли б сказати: Господь, це, можливо, ця сфера, в якій я, я відчуваю, все ніби з-під моєї влади, з мого контролю уходить. Але я довіряю тобі і сьогодні. Щоб, можливо, те, з чим ви не можете змиритися, і ті обставини важкі, та біль, яку ви несете, щоб ви могли сьогодні вгамуватися, зупинитися і сказати: Господи, я віддаю цю біль тобі. Я віддаю цю біль тобі. Щоб ви могли зупинитися і сказати: Господь, найцінніше, що могло статися в історії людства, це Твоє народження. Для чого? Для мене. Прийміть цей подарунок. Прийміть його сьогодні обома руками, відкрийте свої обійми, скажіть: Господь, я приймаю. Я приймаю цей подарунок, Твоє прощення і спасіння. Дякую, що повертаєш мене в свою сім'ю.